Замовили його, достали, кажуть, він не включається. Як він може не включатися? Ми вам що, будемо спеціально відправляти, щоб він не включався і ви не забирали посилки? Тут система дуже проста. Двойний щелчок. Дзвоните, говорю, двойний щелчок, відео кажу, двойний щелчок. Він не включається. Ми знаємо все, він не включається. Бляха-муха, він включається. Ми перед відправкою товари перевіряємо. Ну хай там десь його стукнули на новій пошті, я не знаю, що з ним зробили, що він перестав включатися. Ну це буде один із тисячі. Всі остальні працюють. Просто двойний щелчочок. Шановні, отак раз, чик, одним виключилося, насадочки в нього йдуть три штуки. І, до речі, що ми ним качаємо? Ми ним качаємо лодки, ним качаємо матраси надувні. чотириста літрів за хвилину. З акумулятором стільки дві тисячі п'ятсот міліампер акумулятор. А, до речі, є модельки на чотири тисячі міліампер. Буде довше тримати. Качає, вакуумує що лодки, що матраси, інтексовські. Коротше, реально крута штука, яка коштує свої гроші і яку можна замовити на нашому сайті.